Задача 2. На тіло, що повністю занурене у газ, діє Архімедова сила 4 ньютони. Яку густину має тіло, якщо його маса становить 900 грамів? Запишемо скорочену умову задачі. Дано. На тіло, що повністю занурене у газ. Тіло занурене в газ, нам дається густина газу, і ми вже з вами розв'язували задачі і знаємо, що густина газу – це 800 кілограмів на метр кубічний. Діє Архімедова сила F Архімеда, яка дорівнює 4 ньютони. Яку густину має тіло, якщо його маса становить 900 грам? Знаємо, що треба перетворити в кілограми 0,9 кілограма. Записали задачу, те, що нам дано, що нас питається? Нас питається густина тіла. Ну що ж, давайте почнемо і згадувати, а чому ж дорівнює взагалі-то густина? Густина – це є маса тіла, яка припадає на певний об'єм. Маса на об'єм. Якщо нас питаються густина тіла, то ми повинні взяти масу тіла і об'єм тіла. Дивимося, маса тіла нам дана, це є 900 грамів або 0,9 кг. Невідомий об'єм для того, щоб ми могли знайти густину. Але нам дана Архімедова сила. Давайте пригадаємо формулу Архімедової сили. Архімедова сила ро ЖВ, але ро, та ти дивишся зараз. Так, ро рідини, а рідиною в нас є газ, у яку ми занурили тіло, помножити на Ж і на В тіла. Тіло повністю занурене у газ, повністю, так сказано в задачці. Значить, звідси ми можемо визначити об'єм тіла. Об'єм тіла дорівнює. Щоб знайти об'єм тіла, ро і Ж треба перенести через знак рівності. Стоїть дія множення, при перенесенні буде ділення. Зразу ставимо риску для дробу. В чисельнику F Архімеда, а ро гасу і Ж пішло вниз. Значить, ро гасу помножено на Ж. Таким чином, ось оце значення об'єму я повинна поставити ось в оцю формулу. Що в мене виходить? Ро тіла дорівнює Риска для дробу. Маса тіла, яка нам дана, поділити на F Архімеда, а із знаменника знаменника число повинно перейти в чисельник. Значить, ро тіла помножено на Ж перейшло в чисельник. Ну що ж, такої формули для густини ми з вами ще не бачили, тому необхідно було б її перевірити, чи дійсно при отакій формулі ми получимо для ро одиниці кілограмів поділені на метри кубічні. Давайте це перевіримо. Ро тіла дорівнює, рисочка для дробу. Чим вимірюється маса? Маса в нас вимірюється в кілограмах. Ро кілограми поділені на метри кубічні. Ж чим вимірюється? Ньютони поділені на кілограм. І сила вимірюється в ньютонах. Так, що у нас виходить? Кілограм з кілограмом я скоротила, ньютон з ньютоном я скоротила, залишились кілограми на метри кубічні. Це і є одиниця для густини. Кілограми на метри кубічні. Одиницю ми отримали. Давайте тепер визначимо густину самого тіла. Ро тіла дорівнює. Рисочка для дробу. Маса тіла у нас 0,9 кг помножене на густину газу на 800, помножено на 10, вже ми візьмемо 10, поділити на 4 і поділити на 4. Давайте викличемо калькулятор і посчитаємо, що у нас тут є. 0,9 на 10 це буде просто 9, значить я 9 множу на 800, отримую таке число і ділю його на 4. 1800. Відповідь получилась 1800. І так, відповідь у нашій задачі. Густина тіла дорівнює 1800 кілограмів поділений на метр кубічний. Друга задача розв'язана.